Чернівецькі спортсмени тріумфально завершили чемпіонат світу з греплінгу в Казахстані та привезли додому вісімнадцять медалей – три золотих, дві срібних та тринадцять бронзових. Євгеній Мурадов став абсолютним чемпіоном світу серед юніорів. Про спортивне життя, мотивацію та підготовку до змагань далі у сюжеті.
З трьох золотих медалей для України дві виборов чернівчанин Євгеній Мурадов. За два дні змагань з греплінгу взяв участь у восьми поєдинках, в яких переміг. Став абсолютним чемпіоном світу з греплінгу.
В перший день мені було тяжко зрозуміти, що я другий рік підряд став абсолютним чемпіоном світу. Це дуже неймовірно. Конкуренти були потужні, але недосвідчені. Було багато сил, але щось не пішло у них. Все, два золота їде до Чернівців, до України.
Першого ж дня Євгеній Мурадов отримав травму, але все одно вийшов на ринг.
В перший день було три травми. От ми з іспанцем в фіналі дуже потужно боролись. І я от проходжу йому ноги, кидаю і просто чую таких два хруста в спині. Пам-пам. І я розумію, що це диски. Я розумію, що на другий день треба е, пити антибіо... О, антибіотики, <laughs> е, ці е, обезболюючі. І от так на другий день ми вийшли просто на обезболах боротись, по суті. Були думки тільки виграти.
Юрій Черкалюк – заслужений майстер спорту України, виборов бронзову медаль. В Казахстані на змаганнях був утретє, двічі отримував золото. Цього разу поступився супернику.
Як відомо, молодим легше і краще боротися, чим таким досвідченим, скажімо так. Але, ну, цього року найбільша кількість спортсменів за всю історію, які були в мене в категорії, це заявлено двадцять дві людини, і у мене бронза. Провів за два дня сім поєдинків, і що дуже радує, що оця бронза у мене, виграв я цю бронзу у прямого свого конкурента з недружньої нам країни.
За словами спортсмена, росіян на змаганнях багато, їх допускають за нейтральним прапором. Юрій Черкалюк боротись з ними не хотів, але згідно з правилами його б дискваліфікували.
Поєдинок був напружений, оскільки е, росіянин, е, ну, по правилам, скажімо так, він сів в партер і намагався мене блокувати, не давав, не давав показувати боротьбу. І по правилам е, я виграв поєдинок за кращої технічної оцінки. Не до кінця е, реалізував свої можливості, зробив помилку, і на цьому це воно зіграло. Конкретно в цьому ми все розуміємо і надалі будемо покращуватися.
Україна посіла друге місце серед тридцяти трьох країн-учасників у світових змаганнях. До Чернівців привезли срібний кубок. За словами тренерів, підготовка була складною і потрібно було підлаштуватись під реалії сьогодення в Україні.
Останніх десять днів збірна України проводила підготовку в місті Южному.
В повному складі, і скажу, що і умови, в принципі, були хороші, і тренерський склад був підібраний. Єдине, що ну, спортсмени не дадуть мені, як то кажуть, не сказати правду, там, тому що ніч була тяжка. Тобто кожної ночі П П О, зрозуміло, що дякую П П О, що працює, але спати було дуже гучно. Тобто виспатись було складно. Спортсменів зараз місія не тільки представляти як спортивну сторону, але й ще доводити всьому світу про те, що в нас на даний момент відбувається всередині країни.
Нині спортсмени мають час на відновлення та згодом почнуть підготовку до наступних змагань. Спортивна школа панкратіону, греплінгу та ем ем а у Чернівцях Національною федерацією спорту визнана однією з найкращих в Україні. Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.